Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас 7 вересня і ми збираємо томати. Зараз я стою на П'єтра Россі. Ви знаєте, цей томат мене дуже здивував. І я просто, скажу чесно, закохалася в нього. Дійсно, дуже, дуже гарний гібрид. Цей томат, скажімо так, не для свіжого споживання, він для переробки, а також для соління, консервування і так далі. Підходить чудово. Він дуже транспортабельний за рахунок того, що він дуже щільний по своїй консистенції. Томат просто неймовірно гарний, він більш-менш однаковий у своїх розмірах. Тобто це така досить гарна сливка. Ось. Дозріває він також, чудненький, дуже гарно. Він є досить важким. Банановий ящик заважує десь приблизно 28 кілограмів, що зазвичай у томатів у нас набагато менше, не набагато, але менше. Так, ось так він у нас трішки підзарощий, але немає в нас часу зараз його прибирати, виривати траву. Вона нам не дуже сильно заважає, бачите, тому що кущі більш-менш компактні. І, в принципі, є де ходити, є де ставати. Ось так. Тому я знаю точно, що цей томат саджати на наступний рік ми будемо. Також будемо збирати, збираємо ми зараз десь 7 година вечора. Сонце вже сідає в нас, бачите, воно майже за деревами вже. Томати потрошку вихолоняють після дня, тому що від сонця вони нагріваються, такими збирати не бажано у коробки. Ось треба, щоб вони трішечки вихололи. Це в нас бобкат червоний. Бачите, він досить такий крупний, гарний томат. Він також є транспортабельним. Тут у нас чистіше. Так як ми тут прибирали трішечки пізніше, ті рядки були найпершими, де ми робили прополку, тому вони встигли зарости. Зараз вже в нас досить така пора, що трава не росте. Ми цьому, особливо я, дуже рада. Бачите? Бобкат ми взяли на заміну касти. Спочатку якось я так була трішечки скептична, коли він тільки пішов, відносилась до нього, але зараз, в принципі, дуже гарний томат. Просто лялечка, гарнюсінький.
Так, після бобкату у нас іде Пінк світнес. Пінк світнес – це рожевий крупноплідний томат. На жаль, він у нас не є прям крупноплідним, тому що йому дісталося найгірше, напевно, місце на нашому городі. І він у нас тут такий, ну, не дуже гарний місцями. Є, звісно, що екземпляри такі досить привабливі, досить гарні. Бачите, тут такі. І він дуже смачний, до речі. Але, в принципі, він такого середнього розміру, є дрібніший. Такого гарного, от в минулому році він у нас ріс на іншому місці, він був кращим трішечки там. Він ще не так масово, наприклад, як П'єтра Росса, але вже також ми його збираємо, вже також реалізовуємо. Дуже гарний томатик. Так. На жаль, відео зараз я випускаю менше, тому що часу в мене стало також менше. Ви знаєте, вже вересень на календарі. А так як я працюю додатково ще й викладачем в загальноосвітній школі, в ліцеї, в гімназії, тому часу в мене взагалі. Нуксі жовтенький. Також, до речі, Нуксі в нас буде перша виборка. Ще ми Нуксі не збирали. Він трішечки-трішечки пізніше, ніж Пінк світнес. І бачите, ось це чудо. Його дуже багато, і ми його просто не можемо позбутися. Треба буде щось вирішувати в цьому році. Так, Нуксі дуже гарний томат. Він надзвичайно смачний. Він дуже гарно виглядає на прилавку. І він у нас, бачите, він гарний, крупний, як має бути. Це також крупноплідний томат. І коли він вже в такій гарній, прям в такій справжній біологічній стиглості, якщо можна так про томат сказати, тому що це про перці визначається в технічній та біологічній, він такий помаранчевий, як томат хурма. Але томат хурма, він не транспортабельний за рахунок того, що в нього дуже тоненька шкірочка і він швидко лопається. То Нуксі він дуже гарно, ну, є транспортабельним томатом. Він гарно виглядає на прилавку і підходить для... Але хурму ми саджаємо для себе, до речі. Наступним це в нас Мамако. Мамако – це ще один томат для консервування. Він кругленький, ну і досить такий немаленький. О, до речі, відірваний.
Так, він також у нас уже пішов рясно, і також ми його, але вибирати ми його будемо ось це вперше. До цього ми його ще не збирали. Ще він у нас не реалізовувався, але вже ось ми також його будемо збирати. Ось такі томатики на сьогодні. І зараз я швиденько перебіжу, якщо це можливо буде зробити швиденько, до тих томатів, які ми саджали 20 липня. І ось останній, бачите, останній П'єтра Росса, і П'єтра Росса вже також пішов. Тобто цей томат є із усіх тих, які в нас сорти, гібриди є, він у нас найраніший йде. І ось томати, які ми саджали 20 липня. Покажу вам, бачите, він уже зав'язався. Так що будемо мати ще й ми з них щось точно матимемо. Є в мене замовлення на квашені зелені помідори. Тому, ось бачите, довгенький, то, напевно, П'єтра Росса. І квіту в нього просто мега багато. Набагато більше, ніж були на ось основній нашій ділянці з томатами. Тобто дуже багато квіток, дуже гарно зав'язується. І я сподіваюся, що ми ще встигнемо щось зібрати з нього. Хоча б на зелені квашені помідори. Ну, а там ось моя морква. Морква не прополена. Тому не судіть дуже строго мене. Бачите, яка вона. Але непогано росте. Не знаю, чи встигне вона визріти. Сподіваюся, що морозів не буде, бачите? Болівар дуже гарний. Так. Ну і ось наша основна Катрін. Вона, точніше, морква є. В принципі, вже вона така непоганенька. Нічим ми її наразі не підживлюємо. Абсолютно головне, ми їй, бачите, даємо полив. Все. Ось це основні підживлення наразі, які в нас є. Чому так? Тому що немає <laughs> поки що навіть що обробити. Бачите, вона дрібнесенька і, в принципі, поки що непогано себе почуває. Тому лише давали ми антистресанти після обробки гербіцидом. Ось це ми давали. Ну і картопля.
Ми на неї також покладаємо надії, що вона в нас буде, тому що ту, яку ми вже викопали, ми будемо реалізовувати, тому ми дуже сподіваємося, що нам щось залишиться їсти <laughs> саме з тієї, яка виросте. Ось вона квітне. Не так, щоб прям рясно. Підкопувати ми ще не підкопували, тому що вже підкопують її починають після цвітіння. Ми чекаємо. Ну і кукурудзи в нас вже немає. Там, можливо, десь там якісь поштучні качанчики будуть. Так, ото, знаєте, сусіди приходять, купують, да родичам роздаємо, самі їмо, а масово вже немає. Масово ми вивезли. Взагалом ми вирощуванням кукурудзи не дуже задоволені. Не скажу, що вона є прям мега прибутковою, тому що так як це наш, скажімо так, основний наразі вид доходу, тому, ну, городина я маю на увазі, тому з цієї ділянки, наприклад, томатів тих же буде більше, або того ж гострого перцю дохід буде більше з цієї самої ділянки. Або можна посадити набагато меншу ділянку, наприклад, перцю, і отримати той же дохід, який ми отримуємо з цієї ділянки з кукурудзою. Навіть картопля посаджена на цій же ділянці, а тут у нас під кукурудзою десь приблизно 4 сотки. Буде більше, ніж дохід, ніж з кукурудзи. Тому на наступний рік у нас такий кукурудза під знаком питання, скажімо так. З приводу моркви, морква взагалі не дає нам доходу, тому що вона, скажімо так, на неї потрібно багато роботи, а коштує вона досить дешево. Ну, це відносно минулого року я роблю такі висновки, тому що, наприклад, 100 кілограмів моркви продавали її по 10 гривень, це коштувало всього-навсього 1000 гривень. А що таке 100 кілограмів моркви, коли в тебе йде відбраковка? У нас вона не була вся рівненькою, було дуже багато корявої, було нетоварної, яку ми відкладали. Тому вона була досить велика, непогана. Ми її віддавали на потреби для приготування їжі для ЗСУ. Вона абсолютно йшла непогано, люди були дуже вдячні. Але ось в продаж вона не йде. Ось тому морква це так, знаєте, о, бачите, скільки хвоща. Ніяк руки в мене не дійдуть до моркви, щоб прополоти її. Але хвощ трошки забиває моркву.
Ось. Ну, вона тут є, морква є. Морква краще, ніж в минулому році. В нас зійшла непогано, тому що ми змінили сорт, змінили виробника насіння. Ось. Так що ось такі справи. Ще раз вам покажу томатики. І мої зарослі за томатами. <laughs> Ой, не знаю, там, напевно, пустий рядок, да. Пустий рядочок, там ми нічого не досадили, була там, бачите, он там брокколі йде до якогось місця, а далі пусто, нічого в нас тут. І звісно, що за цією ділянкою ми не доглядали, але там лежить крапельна стрічка, <laughs> тому бур'ян росте там гарно. Прополку ми там одну робили, але потім закинули, так як в нас є інші місця, де треба прополку робити першочергово. Ось бачите, зав'язі які маленькі. Так що навіть 20 липня посаджені томати, в принципі, можуть дати врожай. А чи дадуть вони врожай, то я вам покажу далі. Тому не забувайте про мене, про мій город, заглядайте іноді. Ставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ось. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі.